Усім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про те, чого ви досить давно в мене просили. Сьогодні розповім про те, що я купую в супермаркеті і взагалі з чого складається мій раціон. Буде цікаво, тому що ми розпакуємо ось ці три торбини, і я думаю, що ви будете здивовані і не раз. Поїхали! Ну що ж, будемо розбиратися потихеньку.
Я буду вам дуже вдячна, якщо ви підпишетеся і поставите лайк. Це лак.
Я буду вам дуже вдячна, якщо ви підпишетеся на мій канал, дозволите розповсюджувати україномовний контент і поставите лайк. Це буде приємно мені і корисно. Дякую. Я знаю, що багато людей думають, що для того, щоб бути стрункою, здоровою, спортивною, абсолютно необхідно бути якоюсь ППшницею, тільки все варене, парене. Але я розумію, що декого я сьогодні розчарую, але я з вами чесна і буду чесно розповідати про те, як насправді є моє життя. Я взагалі-то, з одного боку, мені не хочеться, щоб ви розчаровувалися, а з іншого боку, мені не хочеться обманювати, і мені здається, що життя з пареним, вареним, чимось сумним, воно дійсно дуже-дуже сумне. І я не готова заради того, щоб бути стрункою, якоюсь супер-супер стрункою, без жириночки, не знаю, без прищиночки. Я не готова жертвувати смачнющою їжею, яка в нашому житті, звичайно, прекрасна. Так, підемо якось, не знаю, якось підемо. Це шпинат. Люблю до сніданку, до якихось страв основних, супер клас, все зрозуміло, мені здається. Виноград, це також дуже просто. Це фішкейки, це такі котлетки, які всередині із сиром і рибні. Дуже-дуже мені подобаються. Тут до них я роблю салат якийсь. Клас, супер, можу покласти або рис, або кіноа. Все, виходить класний обід.
Яблучка, зрозуміло. Так, тут у мене слойоне тісто. Буду готувати конвертики. З Мією вирішили попрактикуватися. Малина. Мія і я обожнюємо малину. І далі у нас іде chicken філе, курка. Сьогодні буду розрізати, покладу туди трошечки сиру. Сиру і ще я запланувала. Так, потім знайду. І що я ще вирішила туди покласти, розкажу. Також приготую для Мії на декілька днів наперед, зварю, порубаю, покладу в лоточок для того, щоб було просто їй діставати. На даний момент вона їсть варену курку. Фух, супер. Також лосось і я, і Мія їмо, тому підходить нам. Яйця, звичайно, куди без яєць. Банани, і поки що все досить просто і зрозуміло. О, давайте щось цікаве. Це мармайт. Це штука, яку, виявилося, британці їдять з самого дитинства. І це дуже прикольно, тому що ця штука мармайт, вона дуже-дуже солона. Я не змогла з'їсти оригінал. Це насправді дріжджі, і це фолієва кислота, і це вітамін В12. Насправді в одній порції, однією порцією вони вважають 15 грамів, тобто столова ложка. Він містить 100% вітаміну В12 і 100% фолієвої кислоти, які просто необхідні для нашого здоров'я. Я обрала peanut butter, це арахісова паста з саме цим мармайтом. Мармайт сам я не можу, а ось арахісова паста прекрасно заходить. Тому я не знаю, чи можливо купити у нас таке, але тут є, і я з собою точно прихвачу декілька баночок. Цукіні. Щось приготую точно, теж люблю цукіні, і це мій guilty pleasure. Це штучка, яку я дуже-дуже... Хоп-хоп-хоп. Щось видно, не видно? Чик. Це штука, яку я дуже сильно люблю. Це пудінг, це коли я хочу з'їсти щось солоденьке після обіду або просто мені хочеться. Я ось знайшла собі такий варіант, тут 20 грамів білку і всього 100 калорій, тому я обираю ось такий варіант, він там всередині просто як пудінг. І ще є один варіант. Я люблю шоколадний і солона карамель. Ось це мої такі собі десертики.
Що у нас далі? Далі у нас cottage cheese, це наш сир кисломолочний. І з нього я буду готувати ось цей з цибулею, onion. З нього я буду готувати солоні сирники, можливо, з рибкою червоною і з петрушечкою, укропчиком. Для цього мені він трошечки-трошечки жиденький, для цього я трошечки зілью воду і, можливо, ще зроблю блендером. Можливо, не зроблю. Іноді так, іноді так. І звичайний також cottage cheese, творог. Виправляла мене тисячі разів, так? Не творожники, а сирники. Зроблю з цього сиру. Дякую вам, до речі, якщо щось не так, то виправляйте. Я не ідеальна, не збираюся нею бути, але ну так, якщо ви мені допомагаєте, то в коментарях пишіть, я буду потрошку виправлятися і свою українську мову робити більш правильною. Дякую вам. Так, це для сирників, для звичайних солодких, наскільки це можливо. Рукола. Обожнюю руколу як основу до всіх салатів. О! Аспарагус. Аспарагус – це те, що я шукала для того, щоб зробити, розріжу філейку, сирочок, аспарагус і запечу. Брокколі. Мія у мене дівчинка брокколі, тому брокколі у нас просто в фаворі, так само, як і зелений горошок. До речі, те, що я вам можу дістати навіть із холодильника, те, що сьогодні не купувала. Брокколі буквально 3 хвилини для того, щоб вона не втратила свої властивості. Проварюю не довше і поїхали. Вона залишається яскраво зелена, красива і суперкорисна. Люблю газовану воду і іноді собі дозволяю, це не супер корисно, але й не супер жахливо, тому газована вода, звичайно, завжди у мене є. Я не п'ю ніяких солодких напоїв газованих, квас, морси, камбуча, це все теж не моя тема. До речі, я вважаю, що найшвидший спосіб набрати вагу – це саме пити щось із калоріями, тому я цей урок пройшла, коли була 80 кілограмів, і більше повторювати не збираюся. Так, це хумус. Люблю хумус. Теж його використовую просто на хліб або роблю стіки із моркви, селери, перець і дуже прикольна закусочка. У мене є хліб. На ланч я роблю для Мії бутерброд у школу із хліб і туди червона рибка. І сама люблю на сніданок. Я люблю саме цей типаж, тому що робиш дірочку в центрі, туди розбиваєш яйце і виходить суперкласний сніданок.
Звичайно, до сніданку нам потрібно додати половинку авокадо. Я не рекомендую їсти цілими авокадо щодня, тому що він складається досить багато в ньому жиру, але половинка супер клас. Помідорки – це теж мій улюблений варіант, а ось огірок – це варіант Мії. Я огірки так собі. Так, що у нас ще? У нас є тунець. Я його беру у власному соку, тому що, ну, звичайно, коли воно плаває в жиру, то вже і тунець в салат поклав, і ще олії використав. Коротше, забагато виходить жиру, тому я беру ось такий варіант. І якраз таки салат-варіант рукола, боже, що там, помідори, трошечку можна перця. Ось такий варіант баночка. Я їм цілу баночку, тут виходить десь 20 грамів білку. Якщо не дивилися моє відео про те, скільки... Я залишу ссылочку відео, яке ви обов'язково повинні подивитися, для того, щоб розуміти, чому я кожного разу кажу, що тут стільки білку, тут стільки білку. Так, ще трошечки додамо в салатик ось цього. І я обожнюю, просто обожнюю зелений лук. Я його можу кромсати, різати ножицями просто абсолютно на усе. Йдемо далі. Що в нас? В нас кокосове молоко без додавання ніякого цукру. Якщо тільки тут написано там щось a little bit, трошечки солодке, Мія відмовляється, а ось цей варіант молока вона п'є. Це для мене, це томатний сік, іноді теж люблю себе побалувати з бутербродиком, бутерброд, хумус і томатний сік мене задовольняє повністю. Що в нас? Макарони, куди ж без них, і морозиво. Це улюблене Мії морозиво, вона їсть його після обіду, вона знає, що або після обіду, або після вечері вона має право 100% на десерт. І вона зазвичай просить ось це морозиво. Так, ще вам обіцяла показати. Я вважаю, що це просто супер знахідка, яка має бути на кожній кухні, у кожній мами, у кожній типа ППшниці. Це горошок морожений, свіжий. Все, що необхідно зробити, це або закип'ятили воду і кропом залили, почекали 2 хвилини і вже готово, можна їсти. Я кидаю в чашку, заливаю, все, готово. І Мія їсть, і я їм. Також варіант, якщо ще готую брокколі, 3 хвилини разом із брокколі закидаємо це і прекрасний смачний гарнір. Ну що, думаю, що я приблизно розповіла. Це те, що я їм щодня, це основа. І, звичайно, що в мене є у шухляді є гречка, є рис, картоплю показала, є вівсянка. Є вівсянка, я беру ось такі пластівці, вони дуже швидко готуються, це дуже комфортно, тому що коли, звичайно, корисніше щось більш цільне, але іноді я просто втомлююсь від того, щоб варити 10-15 хвилин вівсянку, і зранку дуже-дуже швидко можна зробити. До речі, якщо цікаво, є в мене ідея показати вам мій улюблений ранішній сніданок саме з вівсянкою, і він не солодкий. Пишіть, записати, не записати, комусь це взагалі цікаво чи не цікаво. І ще покажу одну штуку. Ще ось такі хрустики, подушечки. Ось від такої штуки Мія просто фанатіє, їсть їх, вона просить налити їй молочка кокосового і ось такі штуки. Вони з цільного зерна і такі супер-супер, взагалі не солодкі нічого, але подобаються. Так, ну що ж, сподіваюсь, вам сподобалося, трошечки відкрила завісу на свій раціон, а ви пишіть, з чого складається зазвичай ваш раціон або що здивувало в моєму. Bye-bye!